Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про ось цей томат, про який я розповідала пару місяців тому, коли висаджувала розсаду. Це сорт, який називається Дебарао Гігант Чорний. Але можна побачити, що це пересорт, просто пересорт, який я купила в насіннєвому магазині. Чому я вважаю, що це пересорт? Тому що плоди звичайного такого розміру зовсім не такі, які б вони мали бути. В мене був сорт Дебарао Гігант рожевий, Дебарао Гігант червоний, помаранчевий, то вони справді були великі. А ось це, ну, ви бачите, просто звичайні ось такі плоди. Але чому я вирішила розповісти знову про цей томат? Так, як і домовлялися, в принципі. Справа в тому, що коли ця рослина в мене трошки підросла після розсади, я вам показала, що всі зайві пасинки я прибрала, залишила тільки два. І він у мене йшов ось в такому стані, ось одне стебло товсте, і далі йде вже розгалудження. Один головний і два пасинки. Але ось ці бокові пасинки були настільки низькі, що я їх прикопала. Ну, для того, щоб збільшити врожайність. Я про це теж говорила. Мене запитували, чи просто ці два пасинки я прикопала для того, щоб дати більше вологи, більше поживних речовин самій рослині, чи на цих пасинках будуть утворюватися плоди. Ну, тепер ви самі можете побачити. Ось перший пасинок, який я прикопала. І на ньому ось одна китиця, друга, третя, четверта. Ну, а далі вже ось ту малесеньку я і не беру до уваги. Точно так же можна побачити і ось на цьому прикопаному пасинку. Він був трошечки вищий, мені прийшлось його пригнути і до землі, і пришпилити для того, щоб він не зламався. І подивіться, теж дуже товсте стебло і гарно плодоносить. Ось одна китиця, друга, третя, четверта. Ну і якщо ось тут, можна ще порахувати за одну п'яту китицю. Тобто на цих додаткових пасинках в нас з'явилося дев'ять додаткових китиць. І, як ви бачите, вони теж достигають перші китиці. Ну, а загальне навантаження на цей кущ вийшло двадцять п'ять китиць. Ось так він в мене запрацював цього року.
Посаджений він ось в куточку, йому тут нічого не заважає, і тому я вирішила е, прикопати ці пасинки для того, щоб кущ гарно вродив. Це що стосується сорту Дебарао Гігант Чорний. Ну, а ось так розрослася моя вишня Юбі. Це ще один томат, в якого я прикопала один пасинок. Ну, хочу сказати, що написано було <clears throat> інформація в інтернеті, що цей сорт не росте високим, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. А як ви бачите, вже потім я знайшла інформацію, що цей сорт може виростати понад два метри. Звичайно, плодоношення, ну, дуже таке велике, навантажуються ось такими червоними плодами. Вони невеликого розміру, ось такі китиці. Є китиці прості, є складні, ось такого кольору, вони блискучі, солодкі, шкірочка тоненька. Ну, це так, знаєте, погратися і порадувати дітей, онуків, які не дуже люблять їсти помідори. А ось цей сорт якраз їм би і сподобався. Так що, друзі, можна так вирощувати. Ну і зразу ж відчуваю запитання, що можливо, наприклад, сорт Дебарао посадити, просто сформувати його в п'ять-шість стебел, і чи буде він так плодоносити. Так, таке може бути, таке в мене було, коли я його так і вела в, у відкритому ґрунті, в п'ять стебел підв'язувала. Але тоді в мене було багато органіки, і справді томат дуже був врожайним. А на сьогоднішній день, коли вже немає того підживлення, мінеральними добривами я не підживлюю свої томати, ну тому ось і вирішила прикопати. Але ви знаєте, справа в тому, що якщо вести томат в багато стебел і, і не підживлювати, то не факт, що сам е, томат зможе винести нагрузку, він може скидати просто цвіт, він може не зав'язувати всі плоди, і плоди будуть дуже мілкі. А ось в даному випадку, якщо прикопати таким чином бокові пасинки, то, можливо, і можна добитися ось такого врожаю, який дав понад двадцять гарних китиць, які обов'язково дозріють. Ну а на сьогодні все. Здоров'я вам, миру та добра!